На яку допомогу можуть розраховувати внутрішньо переміщені особи? Про це сьогодні поговоримо з очільницею відділу департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Людмилою Король. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Скільки на сьогодні на Дніпропетровщині офіційно зареєстровано внутрішньо переміщених осіб і з яких регіонів продовжують прибувати до нас?
Ну, на сьогодні наша область вже наближається майже до півмільйона внутрішньопереміщених осіб. Станом на сьогодні в нас триста п'ятдесят сім тисяч внутрішньопереміщених осіб, які перемістилися до нашої області після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З них це вісімдесят сім тисяч осіб – це діти, сімдесят тисяч – це особи з інвалідністю, шістдесят шість тисяч – це особи похилого віку та сто дев'яносто тисяч – це особи працездатного віку. Хочу зауважити, що починаючи з чотирнадцятого року в області було у нас обліковано майже сімдесят три тисячі таких осіб. І на сьогодні у нас офіційно зареєстровано чотириста тридцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, починаючи з чотирнадцятого року.
Тобто вони, хтось залишається, а хтось, хтось їде далі, так?
Так, так.
Якась певна частина, вона їде далі.
Міграція відбувається постійно, так, але на сьогодні то, що ми бачимо, найбільша чисельність в нашій області прибуває це з Донецької та Луганської областей, майже двісті тридцять дві тисячі, це складає шістдесят п'ять відсотків від загальної чисельності внутрішньо переміщених осіб.
То більше половини, так.
Так.
Скільки в середньому приїжджають от на тиждень, можливо, є така інформація, і скільки, який пік був от за весь цей час, в який місяць, можливо?
В середньому кожен день по області ми реєструємо шістсот осіб, це майже три тисячі осіб на тиждень. Найбільший пік у нас був, це було в березні та квітні. В березні ми облікували сорок чотири тисячі осіб, в квітні було сто п'ятдесят шість тисяч таких осіб. Станом на перше травня облікували вже двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися до області після двадцять четвертого лютого.
А зараз спад йде чи ні?
Ні, спад не йде, ми обліковуємо кожного дня майже шістсот осіб.
Тобто така цифра, вона тримається.
Тобто чисельність збільшується, так, да. Але дивіться, якщо у березні і квітні в нас був пік і органи соцзахисту у нас працювали майже двадцять чотири на сім для того, щоб своєчасно видати довідку внутрішньо переміщеного, для того, щоб своєчасно нарахувати грошову допомогу на проживання, тому що за день у нас обліковувалось від трьох до десяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. То після травня вже пішов спад і більш повільно, да, але чисельність внутрішньо переміщених на сьогодні збільшується ще.
Ну і потім вже триває. А як швидко ці люди можуть стати на облік і що їм дає офіційна реєстрація?
Офіційна реєстрація надає право на отримання Допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Тому, якщо внутрішньо переміщена особа переміщається до нашої області, їй необхідно звернутися або до органів соціального захисту, або до уповноваженої особи територіальної громади, або до ЦНАПів для подання заяви на отримання довідки внутрішньо переміщеної особи та отримання допомоги на проживання. Розмір такої допомоги на сьогодні складає у нас для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, для інших осіб дві тисячі гривень. Також, якщо у особи є технічна можливість, вона може подати такі заяви через портал «Дія».
Технічне це що?
Ну, це є електронні документи, і так, так, в електронному форматі документи, і вона може подати такі заяви через портал «Дія».
Можливо. А, в, в електронному виді. Угу. Як швидко нараховується така допомога?
На сьогодні, згідно чинного законодавства, така допомога нараховується протягом десяти днів з моменту подачі заяви на її.
Угу. Чи є цифра, скільки от за вісім місяців, вже більше навіть, було нараховано допомоги взагалі, загальна кількість, і скільки виплатили?
Дивіться, на сьогодні, незважаючи на те, що у нас десять територіальних громад нашої області занесено до переліку території, де ведуться активні бойові дії, органи соцзахисту у нас своєчасно всі працюють в повному режимі і своєчасно нараховують грошові допомоги.
Активні бойові дії?
На сьогодні, це станом на перше листопада, таку грошову допомогу нараховано двісті сорок сім тисячам отримувачів на загальну суму чотири цілих дев'ять десятих мільярдів гривень.
Майже п'ять мільярдів гривень.
Так, майже п'ять мільярдів.
А якщо це багатодітна родина, людина з інвалідністю або мама, яка перебуває в декретній відпустці, в нашій області, коли вони приїхали, вони так само продовжують отримати необхідні виплати, ну, які надає держава,
Так, дійсно, згідно чинного законодавства, так, так, згідно чинного законодавства, вони мають право на всі види державної соціальної допомоги.
окрім цієї допомоги.
Їх майже двадцять на сьогодні.
Угу. І багато таких особ.
І дивіться, у зв'язку з тим, що громадянин, який має право на соціальні допомоги, може звернутися як за місцем реєстрації, так і за місцем тимчасового проживання, облік окремо не ведеться. Але на сьогодні по області у нас таких сто п'ятдесят тисяч сімей, які отримують такі соціальні допомоги, і майже щомісячно вони отримують на триста дев'яносто мільйонів.
Чи мають відбутися якісь зміни у виплатах найближчим часом? Чи є у вас інформація?
Так, е, законом України про бюджет е, на сьогодні передбачено з першого грудня збільшення прожиткового мінімуму. Тому ті соціальні допомоги, які прив'язані до цього прожиткового мінімуму, з першого грудня їх розмір буде збільшено.
Це значно, суттєво зміниться чи
Ну, якщо станом на перше липня у нас розмір був прожиткового мінімуму дві тисячі п'ятсот вісім, то станом на перше грудня він буде дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Майже на вісімдесят гривень, так.
вісімдесят гривень всього-навсього. Дуже дякую вам, пані Людмило. Нагадаю, що ми спілкувалися з очільницею відділу департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Людмилою Король. Говорили про внутрішньо переміщених осіб.